Молодика, котрий збив маланкарів у Вижницькому районі, знайдено мертвим. двадцятип'ятирічного Дмитра Сумарюка з Берегомету Вижницького району розшукували правоохоронці. За словами очевидців, саме він перебував за кермом автомобіля, котрий в'їхав натовп маланкарів з ніч із тринадцятого на чотирнадцяте січня, повідомляється на сайті У М В С Чернівецької області. Хлопця міліціонери знайшли повішеним шістнадцятого січня на вулиці Новоушицькій у Чернівцях. Остаточні висновки про причину смерті надасть відповідна експертиза. Нагадаємо, у ніч на чотирнадцяте січня вже покійний водій та потерпілі брали участь в переберії. Свято завершилося трагедією. Кермувальник на позашляховику в'їхав у натовп колядників. Одна жінка загинула на місці, шістьох людей шпиталізували. Водій з місця пригоди тоді втік.
Правоохоронці розшукували хлопця протягом двох днів, і от сьогодні, шістнадцятого січня, його знайшли повішеним у Чернівцях. За відомості про дану подію внесено до журналу єдиного обліку за попередньою кваліфікацією статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це є умисне вбивство. Також наголошуємо на тому, що вже покійний водій і потерпілі автопригоди були учасниками Маланки. Тож свято, на жаль, обернулося трагедією, і У М В С України в Чернівецькій області звертається до усіх громадян. Святкуйте з розумом, не зловживайте спиртним, дбайте про своє життя та життя своїх близьких.